Доброго ранку, мирного і тихого неба, і Божого благословення, і надії на Господа і Спасителя Ісуса Христа. Цими чудовими словами я вітаю всіх, хто дивиться передачу «Ранок з надією». І разом з вами маю чудову можливість дякувати Богові, адже Він подарував нам цей день життя. Він подарував нам обітниці, через віру в які ми маємо надію на те, що Господь прийде скоро. І сьогодні ми бажаємо відкривати це слово і прочитати, якою ціною куплені ми. Знаючи, що ви були викуплені від марного вашого життя, переданого батьками, нетлінним сріблом або золотом, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця. Ми маємо розуміти, що є власністю Господа. Христос придбав нас ціною своєї крові, тобто ціною власного життя. Наше тіло має бути освячене для Господа як посуд для почесного вжитку. Це придбана власність Христа. Тому дбайливо ставтеся до своїх сил, до кожного органу, як до знаряддя праведності. Сатана бажає панувати над нашим розумом, нашою волею, проте вони належать Ісусові. Завжди думайте так: я не належу собі, я маю дбайливо і свято плекати кожну частку придбаної власності Христа. Сатана може спробувати прив'язати нас до своєї колісниці як безпомічну душу, але ми переможно проголошимо, що Христос зробив нас вільною людиною. Кожне наше слово, кожна наша дія та вміння здобувають повну славну перемогу через Ісуса Христа, котрий помер, щоб викупити нас і зробити вільною людиною. Нам необхідно постійно перемагати злі нападки ворога, щомиті підпорядковувати свою волю волі Бога. Нехай Його воля стане нашою волею. Дивлячись на Ісуса, проводиря і вершителя нашої віри, будемо мислити мужньо, не втрачаючи надії. У вірі вигукуйте проти ворога душ людських та кажіть: Ісусе, мій Викупителю, я слабкий, я нічого не можу робити без Твоєї особливої допомоги. Я припадаю своєю безпорадною душею до Тебе.
Потім подумки уявіть, що ви перебуваєте в присутності Ісуса, ходячи з Богом, і життя ваше сховане з Христом у Бозі. Ви піднесетеся в чистоту, в святу атмосферу. Ви приймете Святого Духа як утішителя і святителя. Ваш дух буде тихим і спокійним у Бозі. Ви скажете: Ісус живий, а оскільки Він живий, то житиму і я. Він переміг сатану заради мене, і я ніколи не буду переможений дияволом. Я не стану безчестити мого Господа і вождя, натомість тріумфуватиму в Його святому імені та вийду більш ніж переможцем. Тому нам варто сьогодні шукати порад тільки в Бога, Бога, який помер за нас. І апостол Петро нам написав у першому посланні, в другому розділі, у двадцять четвертому вірші. Він сам своїм тілом підняв наші гріхи на дерево, щоб ми, вмерши для гріха, жили для праведності. Його ранами ви оздоровлені. Христос підняв наші гріхи своїм тілом на дерево, тому що так було написано в законі, що проклятий, хто висить на дереві. Що ж таке гріх, якщо викуплення не могла здійснити жодна смертна людина? Яким же є прокляття гріха, якщо тільки Бог міг зняти його? Хрест Христа свідчить кожній людині, що заплата за гріх – смерть. О, напевно, існує якась чаклунська сила, котра сковує моральне сприйняття, озлоблюючи його проти дії Божого Духа. Цього ранку благаю вас, старанно шукайте Божої благодаті. Вона потрібна кожному з нас щодня, щоб нам не припускатися помилок у житті. Вам може здаватися, що ви достатньо компетентні, аби самостійно приймати рішення, будувати плани та здійснювати їх на власний розсуд. Однак це небезпечно і для вас, і для будь-кого іншого. Шукайте поради у Бога, шукайте Його керівництва. Ці пошуки не будуть даремними. Благаю вас, не дозвольте, щоб ці дорогоцінні години випробування пролетіли, не принісши вам духовного зростання. У жодному разі не допускайте зупинки у моральному зростанні. Перед нами чудові небеса з безмежною вічною славою, які ми можемо або втратити, або здобути.
Що ми оберемо сьогодні? Про наш вибір свідчитимуть наше життя і наш характер. Мене охоплює дедалі більша тривога, бо я бачу, як багато людей байдужі до питань надзвичайної важливості. Вони завжди зайняті і тут, і там другорядними справами, випускаючи з уваги цей украй важливий момент. У них немає часу на молитву, пильнування, дослідження Писання. Вони дуже зайняті, аби здійснювати необхідні приготування до майбутнього життя. Вони не приділяють часу вдосконаленню християнського характеру і старанним зусиллям для досягнення небес. Якщо ми маємо життя вічне, то повинні бути ревними та відповідно працювати. Прославляйте Бога, обираючи Його шлях і Його волю. Він буде вашим мудрим порадником і вашим надійним, вірним другом і проводарем на життєвій дорозі. Я хочу молитися, щоб дійсно ми збагнули, зрозуміли, прийняли і пішли дорогою, яку пропонує нам сьогодні Господь. Наш дорогий Небесний Отець, схиляючись перед Тобою в ці хвилини, ми складаємо щиру подяку за Твою безмежну любов, яку Ти проявив до нас, віддавши своє життя, щоби повернути нас у втрачений рай. Ми дякуємо Тобі за цю велику жертву. Ми дякуємо Тобі, Господи, що сьогодні Ти пробуджуєш нашу свідомість до сприйняття тих істин, щоб ми не помилилися в цьому житті, і щоб, обираючи шляхи, які ведуть до Тебе, щоб ми зрозуміли, що то є один шлях, який чітко виражений в Твоєму святому Слові. Тож дай нам мудрості сьогодні, дослідженням Твого Слова, знаходити ту дорогу, єдину дорогу, якою Ти є, Господи, і нею прийти до Тебе. Ми дуже хочемо, щоб сьогодні Твоя милість і ласка була благословенням для наших дітей, для наших рідних і близьких, щоб у мирі Твоєму знову був збережений наш край. І просимо у Тебе захисту для нашої країни, і просимо у Тебе перемоги і миру. Господи Боже, але більше всього, дай мудрості кожному мешканцю планети Земля прийняти Тебе як свого Спасителя і бути переможцем, і коли Ти прийдеш, щоби там, у небесних оселях, прославляти Тебе, Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Я знаю, дорогі мої, що не дивлячись на вік, на час, на обставини, ми завжди, люди, клопочемося, тому що ми зайняті, ми маємо переживання. Інколи бувають труднощі і переживання. Але, дорогі мої, так хотілося б, щоб у цій суматосі життя ми пам'ятали, ким ми були викуплені від марного цього життя, дочасного життя. І так хочеться, як я неодноразово повторюю, щоб ціною тимчасового життя ми не втратили ту вічність, ту вічність, яка куплена уже нам, не тлінним сріблом або золотом, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого Агнця. Тому сьогодні давайте слідувати за Ним, пам'ятати це, навертатися до Нього, жити з Ним. А Господь, в свою чергу, благословить нас. І настане день, коли Він благословить нас вічністю. Це мої бажання, і нехай вони будуть вашими на протязі цього дня. До побачення.